Подільщина вчергове в жалобі. Додому на щиті повернувся Сергій Михайлович Негруль. двадцять п'ятого січня навіки зупинили серце мужнього захисника та щирого патріота України. На головній площі міста відбулася церемонія прощання з захисником. Живим коридором зустрічали героя. З дві тисячі чотирнадцятого року Сергій Михайлович захищав рідну землю. Він воював на найгарячіших напрямках – Донецькому та Харківському. Його бойовий шлях пройшов через такі населені пункти, як Антрацит, Попасна, Мар'їнка, Курахівське та Куп'янськ. Ворог не зміг зламати його волю, а проявлені на полі бою мужність, героїзм і відвага були відзначені численними нагородами та відзнаками. Провести в останню путь Сергія Михайловича та підтримати рідних прийшли керівництво громади, представники структурних підрозділів Подільської ер ве а та Подільської районної ради, воїни-побратими, друзі і небайдужі подільчани. Заупокійну церемонію провів настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Слова підтримки та подяки рідним висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Коваль.
Справжнього, мужнього чоловіка. Справжній захисник, справжній українець, який віддав найцінніше. Назавжди сорок два. Багато що попереду залишилось не виконано.
Попрощатися з захисником приїхав і його колишній начальник, який розповів про Сергія як про відданого справі, рішучого та щирого побратима.
Я вам скажу, шановна громада, вам дійсно є ким пишатися. У двадцять другому році, коли в деяких боях ми втрачали надію, її не втрачав Сергій. Він був командиром Б Т Р і неодноразово підтримував нас, вивозив, допомагав і врятував не один десяток життів.
Сергій Михайлович Негруль став частиною великої родини Героїв України. Пам'ять про захисника залишиться назавжди в серцях тих, хто його знав. Щирі співчуття рідним, близьким, побратимам. Вічна шана та пам'ять герою.